Друзі, всім привіт! Сьогодні буду готувати передноворічну страву. Придумав таку курочку, взяв домашню. І ось такий гарбузик у нас є. Зараз я це все діло підготую, курочку розділаю, гарбузик почищу і далі покажу, що буду робити із цим усім ділом. Ну що, курочка вже розділена. Ось. Дивіться, яка красота вийшла. Переходимо тепер до гарбузика нашого. Зараз ми його розріжемо, почистимо його гарненько. І будемо готувати сьогодні таку смакоту. Гарбузяча страва із курочкою. О, дивіться, який класний гарбузик. Да, зараз ми його так виберемо це все діло. Насіннячко можна зберегти, навіть десь в село завести, да його порозкидати по полю, буде гарбузів рости. <laughs> Да. Коротше, займаюсь, чищу гарбуз. Таку штуку купив мощну, ось дивіться. Шукав довго її, не міг знайти і все-таки купив. І тепер навіть гарбуза можна нею чистити. Гарбузик почистив, тепер треба його порізати на кубики. Ось такі гарненькі кубики. Запікати буду у формі тут і зразу їх сюди. Так, гарбузик я вже порізав, поклав, виложив вже його у нашу штуку цю, як вона правильно <laughs> називається, для запікання. Тепер сюди добавлю морквочки трошки. Ось так. І цибулинку взяв. <clears throat> Чисто для смаку, так крупненько. Покришу її. Раз. Ось так. Ось так. Так, тепер треба його посолити трошки. Гарбуз він солодкий, треба давати йому солі, щоб воно було не дуже солодке. Ось так підсолюємо. Раз. Беремо тепер трошки перчику сюди.
Так. От так, гарненько його приперчуємо. Тепер треба мені замаринувати курочку. Філе я не буду використовувати тут. Філе ми пустимо на другі якісь страви. А крильця, стегна, гомілки зараз все сюди ми запакуємо. Зараз я їх замариную, покажу, як буду маринувати. Беремо нашу курочку сюди у мисочку викладаємо. Раз. Беремо приправку, найулюбленішу мою до курки. І сюди ось так. Хопа. Раз. Тепер соль. Сольки так не шкодуємо. І треба трошки олії. Раз. Олійки сюди раз. І перемішуємо. Робимо хороший масаж нашій курочці. Кожен кусочок гарненько. Ну, в принципі, все. Оце у нас весь, вся мариновка. Тепер це все діло гарненько викладаємо зверху. Отак. Ось так. Сік пустить, курочка і сік пустить, і сік пустить гарбузик наш, морквочка, цибулька. Все. Ось так гарненько ми це все діло поклали. Ну що, все у нас тут по красоті. Зараз осталось тільки завернути у фольгу нашу страву прекрасну. До речі, готую перший раз. Ніколи я не готував. Спілкувався з дуже багатьма людьми, ділилися зі мною секретами приготування гарбуза. Сказали, що гарбуз із куркою дуже гарне поєднання, тому ми будемо пробувати. Ось так це все діло гарненько завертаю я у фольгу. Так. Все. І відправляємо в духовочку на двісті градусів на одну годинку. Тоді вже там буду дивитися, як воно там приготувалося, може буду доготавлювати. Ну що, подивимося, що у нас тут приготувалося. Відкриваю. Ох ти ж йо-моє! Який пар пішов. Так.
А ну, давайте глянемо. Що тут у нас? Та ти що? Та ти що? Супер. Тепер дивіться, зараз, коротше, я це все діло ставлю ще в духовку на двісті п'ятдесят градусів на десять хвилин, щоб воно підрум'янилося. Ну що ж, друзі, наша страва готова. Це шедевр кулінарного мистецтва. Да ще й з гарбузом. Ніколи <laughs> раніше в житті з гарбузом нічого не готував. Взагалі гарбуз перший раз готую. Подивіться. Подивіться, яка краса. Підрум'янилася так, як потрібно. Зараз подивимося, як гарбуз наш тут. Чи він приготувався, чи ні. Так. Ну, м'ясо зрозуміло, дивіться. Шкірочка яка, та ти що? Бомба. А тепер гарбузик. Я взяв цей тарілочку спеціально. А ну. Та ти що? І зараз цікаво, я спробую гарбузика цього, що воно взагалі виходить. Він же ж підсолений. І скажу вам одразу, що на смак. Ммм. Друзі, це реально круто. Це смачно. Його ще там по смаку, хто хоче собі, як може підсолювати, підперчувати. Ну, взагалі дуже круто на смак. Тому можу рекомендувати таке блюдо, готуйте. І все у вас вийде. Готуйте так, як я. Дивіться відео по моєму рецепту, і все буде круто. Ось, друзі, у нас сьогодні вийшло таке відео. Наша курочка з гарбузом приготувалась. Виявляється, гарбуз дуже смачний. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, буде ще багато класних рецептів. Всім гарного вечора і з наступаючими святами. До побачення.